Так, друзі, привіт! Розпочнемо нове відео. Будь ласка, дивимось далі. Ось така також дореволюційна книга. Незрозуміло, яких вона років. Ось залишки шкіри. Ось такі. Не знаю, треба дивитися, хто це. Хоч приблизно. Зараз глянемо. Ага. Це дванадцятий том. Я так розумію, і одинадцятий Гончарова, а видання тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Ось, будь ласка. Сторіночки тут випадають, але це нічого. Вік у книги вже такий, подивіться, яка вона вже аж почорніла тут. Ну, цікаво, будемо дивитись. Так. Поїхали далі. Що тут таке? Клінічна пульмонологія, збірка ось така. Далі. Е, Гі де Мопассан новели. Далі так. Так, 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 так. Беру, що це таке? О! Зігмунд Фрейд. Чудове, до речі, видання оце. Чудове, дітки помалювали, на жаль. Зігмунд Фрейд. Чудове видання оце. Друзі. Дивіться, яке зачитане. Вам, друзі, книги якісь як приглянулись, ви, будь ласка, переходьте в опис до каналу, там є інформація, як зі мною зв'язатися. Будь ласка, Атлантида. Робінс Пірат і Атлантида. Ось така ось книга. Якщо я книгу забрав, бо буває, я не все забираю. Ось така ось Сабатіні, така ось книга. Дивіться. Який це рік? дев'яносто перший. дев'яносто перший. Ой, сховався я від сонця, тому що виключається телефон. Спортивний детектив. Чого-чого, а спортивного ще не попадалось мені. Ось таке ось видання, бачите? Спортивного детектива. Так. Фармако... Так, так, це лікаря, друзі, здали бібліотеку. Я ж кажу, відразу видно, тут є книги. Ага, Олесь Гончар, Циклон. В отакій от серії. Тут ще в ній повинна бути суперобкладинка, але, на жаль, немає. Ось так. Так. Ріхарда Зорге. Так, життя, так. Далі. Поїхали. Ось такий ось зарубіжний детектив, серія така виходила.
В поисках истины и реальности. Так. Ух, усе впало, все пропало. Зараз, друзі, поправлю і продовжимо. Так, друзі, далі книга, я не знаю, вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Також релігійна. Це псалтирь, друзі. Ось таке ось видання. Ось так. Так, поїхали далі. Е, ось такий ось Фрідерік Маріет, Мічман Тихоня. Ось так. Трошки він, звісно, розпадається. Не попадався мені ще такий. На жаль, Гашека другий том є, але він уже все, друзі. На жаль, дуже на жаль. Гарне видання, цікаве, але воно вже втрачене. Так. Паустовський «Життя». Це для вчителя книга. Це як біографія. Ось так. Так, Якубов. Щось мені таке вже попадалося. Попадалась така книга. Ось така. Так, ось така. Так, друзі, я вам книги просто показую. Ось, будь ласка, передивляйтесь зі мною. Кому цікаво, переходьте на канал. Там уже е, таких відео багато. Дивіться, кому цікаво. Феофанов. Цікаво, треба подивитися, що це таке. Так, знову радянський. А це воєнна розповідь. Це якась ще серія така, мабуть, була. Ви, друзі, якщо якусь інформацію цікаву про книгу, книги знаєте, пишіть, будь ласка, я вже, я завжди з задоволенням все читаю, дивлюсь коментарі, з задоволенням веду діалог, так що, будь ласка, пишіть. Ось так. Так. Новочеркаськ. Це щось книга перша, з кількох книг. Дилогія, дві книги має бути. Ось так. Так, буквою «Зю» я тут стою. Так, Анжеліка. Бачите, книги такі попадаються, а з ними один проти всіх. Ось так.
Так. Це якісь пісні. Ой, во славу воїнів. Так, це якесь навіть нове таке видання. Епоха білих кораблів. Ні. Корабелов, отак, навіть отак. Цікаво. Київ. А Блажений Іоанн. Це щось е, релі... на релігійну тему, друзі, якась книга. Так. Американський детектив. Так, це я вже показував. Тут вже запутався, що я показував, що не показував. Так, поїхали далі. Ага, цікава серія, я її збираю. Цікава, в хорошому стані. Добре. Далі. Так, Іван Курчавов. Ось так, братушки. Такі ось братушки. Так. Етимологічний словарь. Це цікаве видання. Треба подивитись. Так. Далі поїхали. Ой, незручно, друзі. Вибачте. Бори... Так, це зрозуміло. Так. Ось таке ось видання. Так, МПшка. На жаль, вона вже трохи розпадається. Про радянську міліцію. Так. Так, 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 що там далі? Опа. А далі Коротевич. А, Короткевич, але вже все, друзі. Вона вже аж струхла, ви знаєте, аж сипеться з неї. Так, це ось така книга. Це ось така книга. Не знаю, що це треба дивитись. Так, трохи підмокли вони. Ці саме коробці, на жаль. Так, ось така книга. Ага. Ну, це вже все, друзі. Це вже, бачите, також вже вона канула у віки, як то кажуть, у віка. Дана книга. Так, відкидаю коробку одну. Так, беру далі раритетні книги. Дивимось, що це таке, друзі. Далі водолічення якесь, дивіться. Цікаво.
Київ, Харків. Така дореволюційна книга, яких років не бачу поки. Ага, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Ось так. З ілюстраціями. Ось така ось книга. Ну, розпадається трохи. Що ти зробиш? Далі ось такий ось том. Так, це Данілевський. дев'ятсот другий. Ось така ось книга. Так, далі тягну до себе коробочку. Ось таке. Не знаю, що це якась фантастика, мабуть. Потрібно дивитись. Ну, часта знахідка Карнегі. Далі Івашко. Як вибирати імена? Цікаво. Треба подивитись, що за книга. Так, далі. Ось така ось якась. Так, далі показувати не буду, бо не цікаві. Так, так, так. Дивимось, що тут. Так. Ага. Це якийсь вісімдесят четвертий рік. Рецептурний справочник врача. Ось такий маленький. Так. Це Тинянов, зрозуміло. Далі, далі, далі беру. Оба. Так. Такий ось детектив. Так, так, так. Дуже незручно. Генетика і медицина. Ось така ось книга цікава. Так. По заповідним місцям. Дивіться, які чудові. Забираю. Клас. Подобаються мені такі речі. Це все супутно з книгами здають. Друзі, так. Ось якась книжечка. Ага. В м'якому, м'якій обгортці. Зорро. Так, добре. Зорро це дуже добре. Дивимось далі. Кнут Гамсун. Дивіться. Кнут Гамсун. Роман. Новые силы. Я читав Кнута Гамсуна. О, дивіться, як кусочок книги тут залишився. Я Кнута Гамсуна читав. Цікаво. Це, мабуть, якесь прижиттєве видання. Потрібно дивитись. Дуже цікаво. Так.
Фу. Ось такий ось, друзі, дореволюційний е, словник. Ось такий ось словник. Вже взяли його тут скотчем поклеїли, на жаль. Тут такий підпис. Взагалі так. Англо-російський словарь, тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік. Ціна шість рублів. Ось так. Ось такий ось словник. Дивіться, який він тут посірівший. Столітня книга. О, дивіться, тут навіть марка приклеєна. Також. І або марка, або ще щось не розібрати. Треба дивитись. Такий ось словничок. Так, добре, підготую зараз ще коробочки і продовжимо. Так, продовжимо, друзі. Ось такі ось лі- лі- лікарські рослини. Також книга цікава, хай буде. Далі. Люди, яких пам'ятають. Ось так, з фото така книга. Так, далі. Даурія. Зрозуміло. Це взагалі незрозуміла книга. Етюди. Ось так. Весна тисяча дев'ятсот сорок першого. Юліан Сім'онов. Ось таке ось видання вісімдесятого року. Так, далі. Сильні духом. Югов. Страшний суд. Петличка в мене відірвалася, не можу знайти від мікрофону. Так, Уоллес. Третя. Ось така ось книга. Романи і так. Великі швидкості. Такі ось великі швидкості. Далі. Англійський детектив. Далі. Василь Липатов. Повісті. Так. Печатка лікаря. Художня література. Ось так. Так, хто це? Петля і камінь якась. А, Вайнери. Це детективи писали, були такі. Ось так, брати Вайнери. Так, перший том Уоллеса. Далі Маріанна. Далі Корабель дурнів. Ось так. Цікаво, потрібно подивитися, що це. Так. Так, детектив. Так, Распутін. Так. Леонова в одному томі, деколи попадаються двохтомники. Так, очерки по гомеопатії, така книга є в мене. Так, це про дитину щось, здоров'я дитини. Так. Як восстановити зір? Цікаво. Потрібно подивитись, що це таке. Так, Ванга ось така. Василь Липатов. І це все про нього. Роман. Ось так. Я ж кажу, ви, друзі, Порт Артур перший. Таке в мене є видання. Ви, друзі, якщо про якісь книги знаєте цікаву інформацію, розказуйте, пишіть. Так, якийсь брат Іуда. Брат Іуда. Отак. Ось так, детективні якісь романи. І воєнні пригоди. Добре, пішов я по наступну коробочку. Так, продовжимо, друзі. Ось така ось книга тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року. Це збірка в дванадцяти томах, том перший Тургенєва. І це саме записки, здається, так. Ось так, будь ласка, така ось книга розпадається вже. Ось в такому вона стані, ви бачите. Ось так. Цікаве просто саме по собі видання, доторкнутися до історії. І ще тут є таких старовинних, старовинні книги. Ось такий псалтир, не знаю яких років. Ось в такому він стані. Ось так, ось такий. Не бачу тут ніякої інформації. І, будь ласка, ось така Біблія. Завернута вона. Такий папір. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. До речі, стан ще нічого, непоганий. Непоганий, можна сказати, тому що ось тільки ці сторіночки, а так взагалі ще ось. Історія, друзі, в руках. Будь ласка, історія в руках. Так. Історія, історія. Добре, поїхали далі.
Ось така ось мафія. Кажу, це така коробочка попалась якась, друзі, ексклюзивна. О, до речі, чудова серія. Нема в мене такого. Про кого це? Ага, про Лермонтова. Ось так. А серія, до речі, чудова. Письменники про письменників називається. Так. п'ятдесят років в строю. Ось така книга тяжка. О, Михайло Томчаній, Жменяки. Цікава книга теж. Цікава також. Так, якось складаю тут їх, жменяків цих сюди. Далі, хто це у нас? Грузинська хроніка, хроніка тринадцятого століття, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Цікаво. Ось так. Така, друзі, бібліотека лікаря. Так, ось так. Також уже, на жаль, вона. Але вона в мене є, ця книга. Так. Так, Мейсон, понятно. Детектив, понятно. Так, це що таке? Ага. Часть друга. Що ж вони мені постійно попадаються окремо, ці книги? Старицького. Богдан Хмельницький. Ось таке ось видання цікаве. Добре, друзі, на цьому відео закінчую. Залишилось там три коробки. Будемо перебирати вже в наступному відео. Дякую, хто мене підтримує, друзі. Ой. Кому я це все розказую, не знаю. Впав мікрофон. Можливо, там <laughs> дещо я й погано буде чути, не, не записав. Продивлюся, може щось виріжу. Добре, друзі, дякую, що дивитесь. Дякую вам за увагу. На все добре.